Саш, давай дальше.
Давай.
Я несу.
Я несу тобі та-да-та на землі світ у твоїй руці.
Світ. Ти побачиш.
Ти Ти побачиш. Не факт.
Ну, Саш, не балуйся.
Ну.
Ти побачиш.
У вікні та-да-та Світа та Дощ.
Ну! Дощ. Це.
Це сльози мої.
<laughs>
Ой.
Так, идем дальше.
Ты сама слова там небось. <laughs> Юля, отстань, не снимай меня. Ну все, я так не нанимался.
Забудь.
Забудь.
Ну.
Та-та-та-да. Де кохав мене, тебе.
Тебе забудь.
Не знаю.
Після.
Що?
Після.
Після?
Осені.
Після осені, ну понятно, що прийде зима. Що
Не прийде. І хай так.
І хай так буде, не бійся все.
Не зважай.
А, не зважай пусте, не бійся все.
Не кохай.
Не кохай, що? Не кохай.
Мене.
Мене. Так Не бійся.
Не бійся. Забудь.
Забудь. Юля, давай песни нормальные, что я этих не знаю.
Не бреши, только что пел. На камеру уже не хочешь.
Тут так. Она в голове там сидела.
Ладно. Я загубив.
Я загубив та-та-да-та-та.
<laughs> Що так?
Що так любив.
Не залишив.
Не залишив. А що не залишив? У меня голова не мыта, не снимай.
<laughs> Саша, мы играем в игру всего-навсего.
Мы играем в игру.
Давай. Не залишив.
Не залишив
Тобі.
Тобі. Я не знаю этой песни.
Ладно, хорошо.
Я могу не знать.
Я у світлі.
Я у світлі і в пітьмі, на небі, на землі.
Я там, Де.
Що там? Я там, де. Я в світлі і в пітьмі. на небі, на землі.
Я там, де дощ
Я там, де дощ І сніг, наверное.
і. Угу.
І сніг,
Де пісок.
Де пісок і лід.
Так.
Угу.
Ну, далі.
Пропетлял.
<laughs>
Ну. И что дальше?
Ну.
Подсказывай мне.
Я несу.
Да давай про мавп, про каких-то там.
Ну хорошо.
Мав.
Заковані у клітках.
Заковані у клітках своїх мелодій.
Не знали, де життя.
Та-да-та-да. А де пародії?
І ми.
І ми. Вот это я дальше не знаю, где мы там.
І ми.
І ми.
Як?
Як і що?
Не отвлекайся от игры. Ой, от нашей игры. І ми як... Тьфу, <laughs> і що?
І що?
І ми як мавпи.
І ми як мавпи.
За.
Що там за? За 5 копеек, наверное.
Забу. <laughs>
Що за?
Забули.
Забули?
Саш, ты отвлекаешься?
Не, я просто не помню.
Хорошо.
Давай, ты ж, блин, это, что такое?
Да что-то я <laughs> тоже забыла.
Куски такие выбираешь, капец, ну я же не помню этого.
Хорошо. Я закритий в оболонці Всесвіту.
Як
Втікаю звідси. Це схоже.
на зоопарк, а я наче мавпа у клітці.
<laughs> Молодец.
Не конфету.
<laughs> Ты толстый, тебе нельзя. Подожди, что там дальше?
Я же не знаю.
Нет, давай другую.
Річ Адаманіт. О, там дальше Річ Адаманіт депозит лежит.
Обійми її. Чуєш? Обійм.
Обійми її.
Тіло.
О, фу, я эту песню просто не люблю.
Тихо, тихо, тихо. На камеру такое не говорят.
<laughs> Ну это для девок, для плаксивых.
<laughs> Ой, хорошо. А, тогда такую.
А ну ж.
І дика пустота.
Так дикую пустоту я тоже не очень люблю.
Ну
Давай ото. Проти всіх стихій там, дальше там.
хорошо. Серед сірих днів
Серед сірих днів
і людських
і людських гріхів.
хтось <laughs> знайшов. Правильно, правильно.
Хтось знайшов себе, а хтось загубив.
У, шлях.
Шлях тернистий мій
Проти.
проти всіх стихій. Що там далі?
Хай веде.
Хай веде мене до здійснення мрій.
<laughs>
А-на-на-на-най.
Ну, давай такую.
<laughs>
<laughs> Подожди, я беру тебя за талию.
О, не, там пошлая песня.
Нет, не будешь?
Не, не хочу. Это ж не по возрасту.
Ну, она не пошлая, просто за талию взял.
Просто за талию, да.
<laughs>
Ну, взял просто за талию, конечно.
Так, что там ще?
Вот то из старых песен, как они там? Вот те там. Ну, там, где в альбоме «Геноцид».
<laughs>
Ну, эти там. Ну, на «Україна має талант», там где.
А, хорошо. А, куди?
Куди ми йдемо стільки днів, літ, дивись, як гине світ.
Літ. <laughs> Поди.
Ну.
Стане час.
<laughs> Прийде час для
Це час життя.
За смі.
Ється вся земля.
Світ впаде нам до ніг.
Да нам до ніг.
Розтане вогонь.
Та-та-та-та.
Залишиться лід.
Та-та-та-та-та. А що там ще?
Забудемо про біль, забудемо. Воу!
Забудемо воу!
Станемо з колін.
Станемо воу!
<laughs> Дізнаємось, як від життя.
Що дізнаємось? Дізнаємось без воу.
<laughs> Дізнаємось, як від життя.
Дізнаємо.
Ра.
Не, давай вот другую еще у них. Какая там старая песня?
А, ну, до раю?
Дорога до раю, наверное, да.
Так. <laughs> Починай ти тепер.
Так я фиг его знает, я же не помню.
Я тоже. Подожди. А, я несу свій хрест.
О, нет, это сложная песня, я так не умею.
<laughs>
Я несу свій хрест по своїй дорозі. Та-та-та-та-та-та-та, вже йти не в змозі.
Піднімаюсь з колін.
Ні, не озираюсь.
Ози. На.
Коло. Та-да, уже фінал. І фінал скоро. <laughs> Що це таке? Я рифми не Незакінчені слова і що?
Незакінчені слова. Це сьогодні.
Ні, ніщо.
Ніщо. Умови ринку.
Ринку жорстокі, з верхівки на дно.
Зверху. Я йду.
Я йду вперед, що то там всі дороги обминаю, да?
П. Всі дороги оминає. Ну, чи якось так. І саме ця.
Я несу свій хрест.
І саме цей шлях, моя дорога.
Моя дорога до раю.
Я несу свій хрест по свого.
Їй дорозі, коли йти не в змозі.
Я йду навіть тоді, піднімаючись з
Лін. Воу, що?
озера.
Озираючись навколо.
Да.
І що? І фінал скоро.
<laughs> Да. Хорошо. Що там ще тобі? А.
Смотрите, смотрите, ребята, как на секс зарабатывать приходится. Вот довели.
Да найду тоже, не переживай.
<laughs> На еду и на секс.
<laughs> Да, Евочка хорошо себя чувствует.
Уже песнями Ризап зарабатывает.
<laughs> Ева. Евасечка. Привет. Ты будешь петь для меня? Скажи.
И финал скоро.
Евочка, а где птичка? Птичка? Ищи птичку. Ищи.
Птичка там, где и рыбка.
Где птичка? Ищи. Ищи, кто там? Птичка.
Бущи.
Где птичка?
Бущи.
Вон она полетела, полетела.
Бущи.
Понятно. Ну, зевай хотя бы.
Bluefish.
Евуся.
Bluefish.
Евуся.
Да-да-да.
Не літай.
Потім не літає. Та як не літай, пішком довго бігати.
Ту. <laughs> Ну кажи.
Я цю пісню не знаю.
Туди. Угу, а кліп знімали де?
Подожди, давай вот то что-нибудь такое, что я буду знать.
<laughs> Так ти це знаєш.
Нет, я не знаю.
Та ну не бреши.
Честно.
Ну тоді окей, зараз.
Ну тоді окей.
А, б-б-б. Божечки.
Сама не знаешь, меня заставляешь.
Та тихо, я пригадую, яку ти знаєш, яку ти не знаєш.
Конечно, пригадую.
Ну кажи.
Да хрен его знает.
А, б-б.
Я все квесты сделал, ура.
Ну, давай, ты мне напомни. Какую ты знаешь.
Все, туда не хочу. А что там?
Саша.
Оу!
Час іде.
А час минає.
Ні, <laughs> сегодня порізався.
<laughs> А, сегодня резал, да?
Угу. А, окей, зараз я тобі.
Чашка, а ну чашка, как там чашка поется?
Ну, я тоже так думала, що ти захочеш чашку.
Да, чашку я захочу, только я слов же не знаю.
<laughs> Так, що там? П'ять чашок. <laughs> Ні, давай таку.
Collect три пары inventory task and return them shaker landing and наград.
Чуєш? Чуєш? Одне життя.
Що? Одне життя.
Одне ж доріг.
Доріг.
Ну, кажи.
Нема у мене ріг.
Так багато.
Так багато, а щось там моя одна
Моя одна веде.
веде.
Ой, ладно. Наш світ.
Не зупинити.
Цей.
Цей лід не розтопити.
Ти.
Ти, да.
Вчись.
Вчись щиро радіти, як діти, як діти.
<laughs> Коли навколо страх.
То що?
Ну, я в тебе питаю.
Я не знаю.
<laughs> А, ладно, я тоже точно не помню.
<laughs> Такая знатуха.
Стривай, стривай. А, зараз. Зараз, зараз.
Зараз, зараз, зараз.
А, ось.
Не, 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 не.
Тихо, тихо.
Вау.
Зараз, зараз. Ні, подожди. Я вже сама забула. А, не клич мене.
Не клич мене.
Ну, печаль.
Твоє ж.
<laughs>
Твоя печаль.
Я пам'ятаю.
Нічого я не пам'ятаю.
Досі.
Досі.
Не клич мене, не зали
Шай.
вду.
Ші свій слід.
Не клич мене
Моя печаль.
на серці.
На серце не знаю.
Словом
Словом і ділом.
досить.
Досить.
Яке?
Ну і мене вже ж как первый класс.
Забув сказати я тобі. <laughs> Двойку сейчас поставлю, будешь умничать.
Я тебе поставлю сейчас двойку. Сейчас в угол как поставлю.
А, стривай, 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 стривай. Сейчас, інші відійшли.
Ніби по законам.
Не, давай сначала. Вот хорошо.
Блин, да она хорошая, только я забыла начало.
Одноклассники. Давай сначала.
Сейчас, стривай. Чекай.
О!
<laughs> Подсказку найдем.
О, так пускай играет, я подпеваю.
Ну, так так не. Ну ладно.
На-на-на-на-на.
Ну там чуть-чуть не так.
Та-та-та-та-да-да.
О, а теперь? Кажи.
Хтось.
Вмиває.
Що?
Руки!
Хтось вмиває руки, морду в пір'я.
Хтось ховає. Хтось вдарився в науку.
Науку, хтось і читає по сузір'ям, інші відійшли, ніби по законам звірів.
І читає. Інші.
Що там?
А в декого корона.
А в декого корона вже лежить на шиї. Да.
Зараз.
Дальше, що там?
Щас. Перевіряємо.
Сузір'ям. І ніби по законам звірів. IQ дуже на шкільному подвір'ї.
У багатьох
У багатьох вже сім'ї і побутові крики,
і по кри. Памперси.
памперси. Що Кого?
Каля. Памперси, коляски.
Памперсы, коляски. Угу. Ну, давай, включи, я послушаю и спою. Відкритки. Як пути наліво? Всі, мабуть, забули Значення слова бути щасливим.
Значення. Щасливим.
Бути щасливим.
Нет.
Ну, татко все купив, а хтось в елітному барі протирає столи.
А хтось
Щось там.
За
А той, хто попався за крадіжку телефона, вже приміряв дві зірки на погонах.
<laughs> Молодець. Примірив синю форму і дві зірки на погонах. Далі. Це найулюбленіше Сережа.
Ну, хто
Хто. Подожди. Відмінники.
Відмінники як були тупими, так і лишились. Я, до речі, відмінник, але я не лишився тупим.
Відмінник.
Да, золота медаль. Лежить на шиї. Пробилися у люди. І чуда, як я. Різне бачення.
Байдуже.
Байдуже, хто є хто, це не має значення.
Бідний чи багатий?
Бідний чи багатий, заяць чи удав, чи невідомий репер, який це написав.
Заяць? О!
Там! На-на-на-на-на-на.
Я поняла. Молодец. Здесь. Так видишь, тебе нужно с музыкой. А так нечестно.
Конечно, с музыкой.
Нечестно.
С музыкой нечестно.
Да, ты что знаешь тогда?
Пойду на эту.
О.
Что, отправляем мою запись на <laughs> Ага, X-Factor.
<laughs> На X-Factor <laughs> обязательно. А таку, знаєш, падає листя, воскресає пам'ять.
Не-не-не, давай что другое.
Моє серце є чистим.
Не, фигня.
Ну, хоть слово вспомни.
Да хрен, я не вспомню и слова даже.
Хай ніхто не вірить.
Хай ніхто не вірить, але я вірю.
Ну, Саша, не балуйся, ти знаєш эту пісню.
Нет, я не знаю.
Ти <laughs> розкрий крила.
Ти розкрий крила і що скажуть люди?
Що скажуть? Вони тепер.
<laughs> Не, Юля, это я песню вообще не знаю.
Хорошо. Обнимай чаще.
И люби чище, тогда настоящий, хас настоящий, ты люби, там, всех люби, короче.
И целуй <laughs> Немає спогадів них. Немає спільних.
Історій.
Кохання це
Хвороба, а ти єдиний хворий.
Він єдиний. Навіщо жити сьогодні, коли.
Не, Юля, это неинтересно. Ты мне все подсказываешь, я ничего не знаю.
Все, я поняла. Хорошо. Я залишив.
Та-да-та-та-да, і так любив.
Не загубив.
Бив.
Фу.
<laughs>
<laughs> Подожди, нет. Я загубив все те, що я. Тьфу, подожди.
Ты сама не знаешь, с меня требуешь.
<laughs> Тихо, тихо, я знаю. <laughs> А, вот. Від сьогодні стало важко.
Ні. Стало що-то важко слухати тишу.
І я стара.
Я пався, та Бог у мене не вийшло.
Бачить Бог. Приту.
Лився до сирої головою до сирої землі.
Голо. <laughs> І
Що ж там Бог і кігтями роздер її.
кігтями. <laughs> Усі мовчать навколо.
Я не знаю.
Бо я колись захотів.
Бо я колись.
Усі біжать по колу. Або це я, <laughs> а я стою і
Що я здурів. Ю на місці клинаю час.
час.
Там та-да-та-да нас.
Воно <laughs> так байдуже на нас.
Нас, ну да.
Залиши
Залиши і не залишай.
мені хоч.
Бо одну весну залиши.
<laughs> Так то поздно.
Та-та-та-та.